Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір кусачок. Це універсальний інструмент для точних робіт, який ідеально підходить для електриків, ювелірів та майстрів-аматорів. Їхній компактний розмір дозволяє виконувати найтонші завдання з максимальною точністю. Інструменти виготовлені з високоякісної сталі, що забезпечує довговічність та стійкість до зношування. Ергономічні ручки з нековзким покриттям гарантують комфорт та безпеку під час роботи, зменшуючи втому рук. Це незамінний інструмент для кожного майстра, який прагне поєднувати якість, зручність та функціональність у своїй роботі.